В зв'язку з новим законом про мобілізацію ми все менше і менше бачимо людей на вулицях е, чоловічої статі. А молодь в тому числі намагається менше виходити на вулицю, менше пересікатися там з поліцією Т Ц К і таке інше. І це видно. І е, разом з тим ми бачимо, що по вулицях їздять дорогі іномарки, там сидять люди е, з достатком, вони ні за що не переймаються собі, в них все добре. Чому так? Я вам скажу, тому що е, ті люди, в яких є гроші, е, в яких є дорогі іномарки, в яких є можливості, е, вони забезпечили себе, свою родину, їхні діти за кордоном. Е, В них, в них, в принципі, все добре. Їм не потрібно нічого боятися, вони всі питання свої вже давно повирішували, вони воювати не, не збираються, е, їм нема що захищати. Е, Вони захищені. Вони на сьогоднішній день вже захищені своїми якимись повноваженнями, можливостями, грошима, статусом і таке інше. Розумієте, да? І все. І виходить так, що закон працює тільки в один бік, бо воювати будуть тільки бідні, ну там за винятком. Ми не говоримо за винятки. Є багаті, які воюють, це за винятком. Депутати воюють. Ну це виняток, це так, це так мало, що це просто не хочеться про це навіть говорити. А бідні будуть захищати багатих, які будуть себе почувати добре. І тоді дійсно питання, чому задають люди, за що, хлопці, за що воюють? За багатство тих людей, які їздять на іномарках і нормально себе почувають, які не збираються воювати. Тому до чого я це веду? Закон має бути для всіх. Однозначно для всіх. І тоді буде все нормально. Всі мають воювати. Всі, так всі. А так в нас виходить, можновладці воювати не будуть, депутати воювати не будуть, держслужбовці воювати не будуть, правоохоронні органи воювати не будуть, ну, за винятком і таке інше. Ну, друзі, так не ро-, ну, так не робиться. Так не буде, так постійно не буде. Ви зрозумієте, це я звертаюся до тих, хто має до цього відношення, до людей, які можуть виправити ситуацію. Ну, не буде так. Не буде перемоги таким чином. Якщо більшість буде сидіти в тилу, зажравшись, і почувати себе добре, і думати, що бідні там будуть воювати за них.